Сміттєва люстрація в Черкасах. Сесія облради сьогодні перетворилася на генеральне прибирання депутатів. У сміттєві баки полетіли комуністи і регіонали. Перед початком засідання активісти підкотили до будівлі шість смітників. На кожному з них розклеїли портрети народних обранців. По власному контейнерові дістав автор скандального закону 16 січня регіонал Володимир Олійник і співучий ректор Михайло Поплавський.
Сейчас они опять идут во власть, поменяли окраску, не идут от партии регионов, идут мажоритарщиками. И мы хотели бы напомнить избирателям о том, что эти люди не имеют никакого морального права представлять нашу область.
Активісти майже годину під вікнами ОДА вимагали негайно розпочати процес люстрації, зупинити підкуп виборців. Та на політичний перформанс депутати не реагували, були заклопотані на сесії. Тоді активісти пішли до них. Уже в сесійній залі першому дісталося колишньому комуністові Олександрові Харламову. Наступним люстрованим депутатом став екс-регіонал Володимир Вовченко. Зупинити активістів змогла лише голова облради Валентина Коваленко. Запропонувала сісти до столу і обговорити їхні вимоги.